Тимчасова слідча комісія Верховної Ради звернулася до правоохоронців щодо роботи ОВА та Полтавської міськради. Чому саме?
Всі акти прийому передачі ми надали.
В одному з вишів Полтави не можуть надати притулок переселенці. Яка причина?
У нее случился инсульт. Она жила под оккупацией.
Викладачі художньої школи в обласному центрі розписують і передають на аукціон відпрацьовані боєприпаси. На що збирають гроші?
У мене там двоє моїх рідних людей на фронті, на передовій.
У Полтаві волонтери безплатно виконують реабілітаційні масажі. Кому допомагають?
Нашим людям просто потрібна допомога, а я роблю те, що можу.
Під час оборони України від російських військ загинув 31-річний Ігор Бєліков із Кременчука. Старший солдат поліг 30 січня під час виконання бойового завдання у селі Водяне на Донеччині. У цій же області загинув 25-річний солдат Віктор Колісник із села Салівка Горішньоплавнівської громади. Це сталося 3 лютого поблизу Бахмута. Днем раніше, 2 лютого, поблизу селища Озарянівка на Донеччині поліг 22-річний солдат Артем Тихоненко. Він мешкав у селі Мильці Полтавської громади. А 41-річний старший солдат Олег Бойчук проживав у Полтаві. Загинув 21 січня внаслідок стрілецького обстрілу поблизу Авдіївки Донецької області. Чотирьох воїнів поховали 9 лютого, розповів Суспільному речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін.
У Полтаві тимчасова слідча комісія Верховної Ради з питань можливих порушень законодавства у сфері гуманітарної допомоги обговорила питання щодо діяльності місцевої влади. Як повідомив голова комісії Сергій Козир на своїй сторінці у Фейсбук, питання стосувалися, зокрема, діяльності обласної військової адміністрації.
З початку повномасштабної війни в Полтавській обласній військовій адміністрації створено гуманітарний штаб для допомоги постраждалим, але невідомо, хто саме приймав управлінські рішення і на якій підставі, адже протоколи засідань не велись. Полтавською адміністрацією було видано менше всього дозволів на виїзд чоловіків за кордон, але маємо найбільший показник неповернень – 15%. Також у грудні обласна військова адміністрація отримала від міжнародних партнерів 240 модульних будиночків, які досі не змонтовані та не обладнані під тимчасове житло для внутрішньо переміщених осіб. Але начальник області Дмитро Лунін запевнив, що це сталося через брак коштів на підведення комунікацій, які вже вирішились. Голова тимчасової слідчої комісії Сергій Козир.
Як повідомила Суспільному речниця начальника обласної військової адміністрації Аліна Красільнікова, засідання тимчасової слідчої комісії 8 лютого було закрите. Коментувати роботу і висновки можуть тільки члени цієї комісії. Полтавська ОВА надала їм всю необхідну інформацію та роз'яснення.
Окрім того, під час засідання обговорили питання роботи Полтавської міської ради, повідомив голова комісії Сергій Козир. Вони стосувалися якості м'ясних консервів із продовольчого резерву, ймовірно завищених цін на закупівлю генераторів та продуктів харчування для переселенців, а ще касок та бронежилетів, які, за даними митниці, придбала міська рада.
Звучало питання, що от в Україну завезли там дуже велику кількість, я не буду називати, там більше мільйона тонн гуманітарної допомоги в Україну. Да? А по факту оказується, що її набагато менше на місцях. Тому до нас задавались питання, чи ми щось привозили, але не було, наприклад, там недостачі. Тому ми говоримо про те, що всі гуманітарна допомога, яка до нас приходить, ми її приймаємо по факту, підписуємо акт прийому передачі і потім передаємо через три наші гуманітарних центри. Всі акти прийому передачі ми надали, вплоть до того, що ми готові дати навіть перелік людей, які отримали цю допомогу, тому що це можна перевірити.
Щодо питань, які обговорювали на засіданні, тимчасова слідча комісія звернулася до правоохоронців, повідомив у Facebook голова комісії Сергій Козир. Також готують листи до президента та депутатів місцевої влади, щоб запровадити у Полтавській громаді військову адміністрацію. А ще звернуться до Вищої ради правосуддя про те, що суд не призначив запобіжний захід голові Полтавської міськради Олександру Мамаю, якого підозрюють у розголошенні інформації про підрозділи ЗСУ. Суспільне намагається дізнатися позицію Олександра Мамая щодо можливого запровадження у громаді військової адміністрації. На дзвінки він не відповідає. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.
Проходите, пожалуйста, я покажу, где мы живем. <clears throat> Это кресло для мамы приготовили. Вот. Здесь один человек, здесь один человек. Все, здесь никого нет.
Переселенець Віталій Прохоренко показує спортивний зал Полтавського медичного університету, в якому тимчасово проживає з родиною. Сюди переїхав з Нікополя, що на Дніпропетровщині, через обстріли. Планує, каже, поселити у заклад і свою матір.
Я перевез ее с Харьковской области, из-под Купянска. Там боевые действия недалеко это самое. У нее случился инсульт. Она жила под оккупацией. Когда я перевез ее с Харьковской области после инсульта, с Шевченкова, поместили ее в первую больницу. Она ж, ну, не ходячая. Она уже стоит, ее держать только надо. Ну, уже идет на поправку.
Тамару Криворучко мають виписати із медзакладу, але надати житло на території університету для жінки нині не можуть, каже прес-секретарка закладу.
Що стосується Віталія Прохоренка, про якого йде мова, то він також раніше був поселений. Університет не може надавати житло, тому що, по-перше, заповнені вже всі гуртожитки, а по-друге, проблема ускладнена тим, що мати Віталія Прохоренка – це Фізична особа, яка після перенесеного інсульту теж має обмежені фізичні властивості. І за нею потрібен надзвичайно догляд і окреме житло.
За словами Світлани Польчакової, для проживання у спортзалі зареєстрували 20 переселенців.
У нас тут живе 9 чоловік. Міста багато. Віталік до нас підійшов, сказав, ну, спитав, проти ми чи не проти. Ні, ми ніхто не проти. 9 чоловік, ми дали розписки, попідписувалися, що ми не проти, щоб жила мама в місті з нами.
Крім того, каже Віталій Прохоренко, він написав звернення в обласну військову адміністрацію.
Питання це знаходиться в нас на контролі. Йому було запропоновано у геріатричний будинок, що знаходиться в нас у Горбанівці, де створено всі умови для даної категорії людей, де і харчування належне, і догляд належний. Але Віталій Валерійович категорично відмовився.
Переселятися із матір'ю в інше місце не хоче, каже Віталій.
Здесь первый этаж и съезд для коляски. Предлагали ее в интернат и в дом престарелых, за 100 километров где-то в село в какое-то предлагали. Ну, вот такие предложения.
У таких випадках переселенцям варто домовлятися із адміністрацією закладів або шукати інше житло, каже юрист Дмитро Піддубний.
Не всі заклади тимчасового перебування, вони обладнані для реабілітації. У нас є відповідний нормативний акт Закону України про права і обов'язки внутрішньо переміщених осіб, який прийнятий ще в 2014 році, і там передбачено право на єдність родини внутрішньо переміщених осіб. Тобто він передбачає, що внутрішньо переміщені особи повинні розміщуватись разом в закладах тимчасового перебування, і їм в цьому повинні сприяти.
Тетяна Івах, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 135 тисяч 10 російських військових. Знищено, зокрема, 6468 бойових броньованих машин та понад 3200 танків, 2244 артсистеми та 232 засоби протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила 1967 безпілотників, 580 літаків та гелікоптерів, а ще більше 5 тисяч одиниць автомобільної техніки. Збито 796 крилатих ракет, а в морі знищено 18 катерів і кораблів.
Художниця Анна Назаренко за робочим столом покриває акриловим лаком відпрацьований боєприпас. Це, каже, фінальний етап розпису.
Тут у нас дві таких синички зображені, такі водяться в наших широтах. От, сонечко, така більш зимова вже атмосфера і якби така, як сонячна надія на майбутнє, на краще майбутнє. От, бо тут у нас от такі ворони налетіли. От така більш холодна гама тут. Захотілося зробити щось більш таке творче, більш таке живописне.
Цей та ще зо півтора десятка боєприпасів та зброї розписують викладачі Полтавської художньої школи. Відпрацьовану зброю та гільзи художникам привозять волонтери, розповіла Ірина Конопля.
Звернулася до нас волонтерська організація, щоб ми допомогли їм розписати такі залишки війни, для того, щоб вони мали бути реалізовані для збору коштів для наших Збройних сил.
Гроші від продажу такої гільзи на аукціоні підуть на покупку воєнних автомобілів.
Ці смертоносні гільзи, які комусь колись могли принести смерть і сльози, вони зараз будуть арт-об'єктом. Такі предмети не можуть викликати якихось оптимістичних почуттів. Звичайно, вони страшні, вони небезпечні, і хочеться їх покрити квітами, як ніби засіяти поле, щоб вони розквітли і оцим життєдайними квітами перебити смерть, яку несуть ці предмети. Завжди думаю, можливо, допоможе і моїм. Мене там двоє моїх рідних людей на фронті, на передовій.
Такі частини від боєприпасів у школі розписують вдруге. Долучився до роботи і Вадим Коваль. У нього використаний переносний зенітно-ракетний комплекс.
Я хотів зробити щось таке, ну, символічне, і подумав, які от кольори використати, як буде цікавіше обіграти це все, бо бачите, тут ремішок зелений, і мені захотілося зелене залишити і тут. Я подумав, що буде дуже цікаво, якщо використані будуть наші кольори, жовтий, блакитний, і проростаючи на них у вигляді квітів тризуби.
Кожен використовував свої сюжети, свої ідеї. Ну, от, наприклад, якщо тут квіти, да, то тут більш сумний сюжет. Викладач вирішив, Андрій Олександрович Тарасенко, що він зобразить будинки, які розбиті війною, і що з цих будинків вилітають душі людей, які залишились під цими будинками назавжди. Тобто такий сумний сюжет, але це на сьогоднішній день дійсність.
Як розповіла Ірина Конопля, до цього арт-проєкту долучилися усі викладачі школи. Працюють із власними матеріалами, також фарбу закупляють і волонтери. Тетяна Весна, Юрій Дубіневич, Суспільне новини Полтава.
У мене дуже було високе давлення, от 200 на 120. І рвота відкрилась, і все мені плохо, і мене скора помощь привезла сюди.
76-річна Ганна Литвиненко з Харкова лікується у другій міській лікарні Полтави. Сюди потрапила 4 дні тому з гіпертонією.
Це последствия той війни, що ми пережили, і воно в мене скаче давлення туди-сюди, туди-сюди. Було дуже-дуже тяжко. Я пробула під бомбами місяць. Ну от і потім уже ніяка нервна система не видержала, і Я наняла таксі і приїхала.
Хронічні захворювання, вони під час панічних атак і стресів відновилися. Це гіпертонічні хвороби, це запалення суглобів, післяопераційні. Низка багато хронічних хвороб, які загострилися.
Для реабілітації таких пацієнтів понад півроку виконують масажі волонтери із загону «Шлях до милосердя», який організував Сергій Постернак.
В своїй практиці для реабілітації ми застосовуємо техніку масажа, оздоровчого масажу, інструментального масажа, кінезотерапії, гімнастику, дихальну гімнастику, скандинавську ходьбу, психотерапію.
Коли серцево-судинні хвороби, потрібен легенький, не квапливий масаж, тому що він розганяє кров, робиться краще кров'яний тиск. Нашим людям просто потрібна допомога, а я роблю те, що можу.
У загоні із десяток волонтерів із пацієнтами працюють щодня безплатно і у вільний час, каже Анна Матвієнко.
Масаж робиться цей, що зараз, для зниження тиску, для покращення кровообігу, для полегшення стану, розслабляє, допомагає реабілітуватися після хвороби.
Як розповів керівник волонтерів Сергій Постернак, кількість пацієнтів, яким допомогли, не рахують. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарну погоду без опадів. На дорогах місцями ожеледиця. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. У регіоні вночі прогнозують температуру від 13 до 8 градусів морозу, а вдень від мінус 4 до плюс 1. В обласному центрі вночі 12-9 градусів нижче нуля, а денна температура мінус 3, мінус 1.